Доброго дня! Мене звуть Пархоменко Микита Сергійович, і сьогодні я хочу відповісти на ваші самі задаваємі нам питання. Отже, давайте почнемо. Питання сьогодні будуть пов'язані з септопластикою. Септопластика – це операція, яка направлена на покращення нашого носового дихання. Це викривлена переділка носа, яку ми робимо знову прямою. І перше питання, яке ви нам часто задаєте, чи можна займатися спортом після септопластики? Спорт – це, звісно, дуже важлива частина життя людей, але, на жаль, після септопластики треба взяти невеличку паузу, тому що спорт, він може підвищувати тиск артеріальний, а оскільки у нас в носі багато маленьких судин, і якщо після операції буде підвищення різке тиску, то вони можуть підкровити. Тому, на жаль, треба зробити паузу 3-4 тижні без спорту після септопластики. Друге питання теж своєрідне пов'язане зі спортом, чи можна займатися сексом після септопластики? Ну, тут така сама логіка. Секс може підвищувати тиск артеріальний, що може спричинювати кровотечу після септопластики. Тому, на жаль, треба на 3-4 тижні зробити паузу в цьому питанні, щоб у нас реабілітація пройшла успішно. Третє питання, чи може септопластика покращити загальне самопочуття? В деяких випадках це дійсно так. Чому? Тому що викривлена носова переділка, вона заважає нашому носовому диханню. І коли ми спимо, якщо носове дихання у нас неадекватно, у нас може виникати обструкція дихання під час сну, що призводить до зменшення кисню в нашому організмі. Це зниження кисню під час сну в людей може супроводжуватися зниженою працездатністю, зниженням когнітивних функцій, постійною невиспаністю, і почувати себе ви теж будете не дуже. <laughs> Тому септопластика, вона може покращувати загальну якість життя. Четверте питання, чи зменшуються алергічні реакції після септопластики? Напряму, звісно, ні, але опосередковано, коли у нас нос починає дихати краще, то алергени менше затримуються в носі, менше йде виділення слизу, менше закладеність носа. Тому деякі симптоми алергії вони можуть зменшуватися, але сама алергія по собі не проходить. І останнє питання – це чи буде видно шрами після операції. Після операції, оскільки ми робимо розріз зсередини носа, у вас не будуть зовні ніяких проявів, ні шрамів, ні синяків, ні набряків. Ви як виглядаєте, так і будете виглядати одразу після операції. Тому за свою зовнішність не переймайтесь. Це були всі часто задаваємі питання стосовно септопластики. Я вам бажаю вільно дихати носом. Якщо у вас з цим проблема, то звертайтесь до нас.